Хірургічне лікування паралітичної езотропії.
Щас я сниму.
А, тоді не будемо. Тоді хірургічне лікування новоутворень.
Ні, я можу ще раз.
Ні, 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 дякую.
Так, почекаємо, поки вімкнуть презентацію. Отже, друга доповідь про хірургічне лікування новоутворень повік різного генезу. Взагалі, косметична корекція дефектів повік після видалення новоутворень великих розмірів різного генезу – це важливі питання офтальмохірургії. І для зменшення ускладнень, пов'язаним з приживанням матеріалу, рубцових деформацій, для прискорення реабілітації пацієнтів ми використовували аутотрансплантати. Це дозволяло проводити адекватну корекцію великих дефектів, які залишаються після видалення, і мають дуже гарний косметичний ефект. Спочатку хочу сказати, що всі новоутворення ми видаляли, дотримуючись правил абластики. І для корекції повік після видалення застосовували лоскути шкіри і хряща. Ми використовували або надмірну шкіру повік, або брали лоскути шкіри з внутрішньої поверхні середньої третини передпліччя. Тарзальний лоскут ми викраювали з задньої поверхні із хряща задньої поверхні вушної раковини. І перейдемо до пацієнтів. Пацієнтка 43 роки з великим невусом верхньої повіки правого ока. Цій пацієнтці була проведена операція видалення новоутворення верхньої повіки з подальшою пластикою дефекта аутотрансплантантом шкіри верхньої повіки того ж самого ока, правого ока. Далі бачимо динаміку, трошки змістив слайди. Це динаміка в післяопераційному періоді. І трохи про лікування зразу. Це буде касатися кожного пацієнта, про якого я далі буду розказувати. Що всім таким пацієнтам, яким ми робимо пластику для закриття великих дефектів, ми в ранньому післяопераційному періоді призначаємо внутрішньовенно глюкокортикостероїди, спочатку в максимальній дозі 8 мг, з подальшим зниженням дози до 2 мг. Це займає приблизно 5 днів. Також таким пацієнтам ми місцево використовуємо антибактеріальну мазь на шви, оброблюємо спиртовим розчином брилянтового зеленого або метиленовим синім, а також назначаємо інстиляції, такі як антибіотики та левоксимед, інстиляції дексаметазона, такі препарати, як Медіксол, це ми робимо десь до 5 діб. І також використовуємо нестероїдні противозапальні препарати, такі як кеторолак, це медролгін, десь до 10 діб.
Бачимо динаміку загоювання рани. Рана загоюється первинним натягом, без ускладнень. Ця ж пацієнтка дуже відповідально нам присилала свої фотографії, ми зробили порівняння, що дуже гарний косметичний ефект має. І це вже результат лікування через один рік. Пацієнтка задоволена, ми також задоволені, дуже гарні фотографії. І насправді дуже радую, коли пацієнти присилають фотографії, тому що буває прооперуються, і ми їх більше ніколи не бачимо, і нема чого показати вам на конференції. Так, пацієнтка з історією. На жаль, на слайді їй десь по 80 років. Це діагноз базаліома нижньої повіки лівого ока. А там можна трошки вниз опустити слайди, щоб текст був бачений? Так. Я поки продовжу. Діагноз, тому що ця пацієнтка прийшла к нам вже з рецидивом базаліоми. Вперше базаліома з'явилась в неї, спочатку в неї з'явилось якесь новоутворення нижньої повіки, десь приблизно 4 см донизу від рісничного края повіки, і вона звернулася до дерматолога. Це ще в 2012 році. Їй була проведена дерматокоагуляція цієї новоутвори, і начебто все було добре, післяопераційний період без ускладнень, але через 2 роки, майже на тому самому місці, трохи кнутрі, з'явилося знову новоутворення. Вона так само пішла до того ж лікаря, їй методом дерматокоагуляції забрали це новоутворення, також все без ускладнень було, і пацієнтка собі жила і раділа. Дякую, дякую. І в 2019 році почався агресивний рост цієї пухлини, і вона вже звернулася до офтальмолога, оскільки ця пухлина завдавала дискомфорту, вона вивертала нижню повіку. І ми бачимо ось ці два... Зараз, хвилиночку. Секунду. Бачимо ось перше, два атрофічних рубця, перший рубець і інший рубець – це результати минулого лікування і операції шляхом дерматокоагуляції. Так, ми пацієнтку обстежили, діагноз підтвердився, це була базаліома, але так дуже така, дуже обширна. І ми провели операцію видалення з цієї новоутворення нижньої повіки і зробили аутотрансплантацію шкірного лоскута, взяли шкіру з передпліччя. Це фото операції на етапі тільки вже видалення новоутворення та примірки лоскута ще до накладання вузлових швів на шкіру. Це фото результату наприкінці операції. Тобто ми бачимо, що фіксовано більш 20 вузлових швів, рану обробили.
Результат через 14 днів. Тут хотілося б зауважити, що шви, коли ми робимо пластику, ми знімаємо частково на сьому добу, а остаточно це десь 10-14 доба, дивимося індивідуально, як приживається цей лоскут. Так, і гістологічно весь матеріал, який ми видаляємо, ми обов'язково відправляємо на гістологію. За результатами гістології це була базаліома, солідний варіант. Так, ця ж пацієнтка через один рік, ось видно два ока, як на мене, все дуже добре, пацієнтка задоволена, в її віці каже, що вона чувствує себе прекрасно. Так, пацієнт 73 роки з діагнозом базаліому повік правого ока, зливна форма. Цей пацієнт к нам прийшов вже такий красивий. Із анамнезу відомо, що почало з'являтися 10 років тому назад. Бачимо дефект шкіри зовнішньої третини обох повік і ділянки зовнішньої спайки повік з виразками, з мокнутієм. Він не лікувався. І такий вже до нас прийшов. Була дуже така складна операція, видалити, зберегти, що можна, що не можна. Проведена операція видалення новоутворення з аутопластикою дефекта тарзальної пластини лоскутом з хряща вушної раковини та закриття потім всього дефекта шкірним лоскутом з передпліччя. Це також фото на етапі вже покриття шкірним лоскутом, також примірку робимо перед фіксуванням. Це ми бачимо заключний етап операції ще до обробки метиленовим синім. Це результат через 14 днів після оперативного втручання. Ще якраз фото зроблено до зняття швів. Прийшов результат гістології, то була базаліома, вузликова виразкова форма. Цей пацієнт відправлений на диспансерний облік до онколога. Прийшов до нас через 2 місяці. Бачимо, йде рубцювання, але однозначно краще, ніж було. І, на жаль, цей пацієнт загубився. Далі ми його не спостерігали вже. Також складний пацієнт з діагнозом плоскоклітинний рак шкіри повік правого ока. Він прийшов вже з результатом гістології, він прийшов вже на лікування. Була теж дуже масивна операція, тому що бачимо, що майже пошкоджена майже вся нижня повіка, трохи верхньої повіки. Пацієнту була виконана велика операція з видалення новотворення з пластикою дефекта. От тарзальну пластину ми восстанавливали хрящом з вушної раковини і покриття лоскутом шкіри з передпліччя.
Це результат через 10 днів після операції, і цей пацієнт взагалі загубився. Також це було перед війною, і немає якихось віддалених результатів цього пацієнта немає. О, мій улюблений пацієнт, це супер дядько, 82 роки, з почуттям гумору. Як він казав, що він прийшов до нас з квітами, тільки квіти специфічні, він прийшов до нас з квітучим кактусом. Діагноз базаліома нижньої повіки лівого ока. Йому була проведена операція видалення новоутворення нижньої повіки з пластикою дефекта аутотрансплантатом шкіри з верхньої повіки цього ж ока. Маємо результати, це через тиждень та через місяць відповідно. Так, гістологія – це базаліома змішана форма. І висновки. Хотіла сказати, що використання методу аутотрансплантації для закриття дефектів після видалення новоутворень повік великих розмірів продемонструвало високу ефективність. Загоювання ран проходило без ускладнень, і реакції відторгнення у жодного пацієнта, які були прооперовані нами, ми не спостерігали. Досягнено задовільний косметичний функціональні результати, що значно покращило якість життя прооперованих нами пацієнтів з новоутвореннями повік великих розмірів різного генезу. І я вам дякую за увагу, а ЗСУ за захист.